На подвір'ї ліцею номер сімнадцять весело та людно. У закладі благодійний ярмарок смаколиків. Учні п'ятих-одинадцятих класів разом з батьками презентують свої столи, на яких фрукти, напої та ароматна домашня випічка. Мама шестикласниці Даніели Світлана Галущак розповідає, що найбільше користуються попитом у дітей трубочки зі згущеним молоком.
Дуже смачні кекси. Були ще сосиски у тесті, мантусі готувалися, пекли, випікали. Дуже багато, бачите, і є овочі, є фрукти. Е, намагались зробити так, щоб нашим діткам було смачно. Готували напої, приготували мед. Навіть є у нас іграшка. Ну, намагались зробити так, щоб було цікаво дітям і смачно.
Ціни на ярмарку демократичні, тож школярі із задоволенням купували улюблені смаколики.
Я сьогодні купив тортик з вафельками, з карамеллю, трубочку купив свого класу. Потім ще купив оцей свічку для З С У за двадцять гривень. Ну, ще примерно п'ятдесят гривень я закинув. Я думаю, що перемога буде за нами.
Я купляв печиво, мій друг задонатив п'ятдесят гривень на З С У, я купляв іще банани, ну і різні фрукти.
Директорка закладу розповідає, що даний захід є традиційним для ліцею, але цьогоріч, окрім благодійного продажу, вирішили провести і квест.
Сьогодні у нас такий захід, захід єднання, єднання батьків, дітей та учнів, який ми щороку проводимо разом саме восени. Сьогодні у нас відбувається квест для початкової школи. Кожна ланка буде на квесті окремо. У них буде п'ять станцій, на яких вони будуть збирати слово «єдність». І потім в кінці цього квесту вони задонатять на Збройні Сили України.
Родзинкою заходу став розіграш. Серед призів – шопери, картини, бокс канцтоварів та два футбольні м'ячі з підписами гравців Еф Ка «Полісся» та Еф Ка «Олександрія». Їх обидва виграли дівчата. Під час благодійного заходу ліцею номер сімнадцять вдалося зібрати п'ятдесят чотири тисячі триста чотири гривні, які передали волонтерам координаційного центру. Також від учнів одинадцятих класів до хлопців на фронт поїдуть п'ятдесят баночок меду з горіхами.